Вітаємо усіх на нашому каналі. Україна - Ісландія. Що передбачив штучний інтелект? Хто буде арбітром матчу? Що рекомендує зробити Шацьких? Скільки коштує найдорожчий гравець ісландців? І яке бажання має Мілевський? Про це і не тільки на каналі Перший футбольний прямо зараз. Україна - Ісландія. Вівторок, 26 березня. Доля збірної вирішується. Чи поїдемо ми на Євро? Польща, Вроцлав. Саме там наша команда грає проти ісландців. Пряма аудіотрансляція матчу на нашому каналі, на Першому футбольному після 21 години. Запрошуємо усіх підтримати українців у компанії більше 100-тисячної команди вболівальників на нашому каналі. Приєднуйтесь і ви. Переможемо разом. Матч проти Ісландії буде відбуватися у Вроцлаві на стадіоні Тарчинський Арена. Ця спортивна споруда вміщує майже 45 тисяч вболівальників. Очікується аншлаг. Підтримка нашим хлопцям вкрай потрібна. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Favbet. Друзі, які прогнози на матч? Більшість букмекерських контор фаворитом вважає збірну України. На її прохід на Євро коефіцієнт приблизно 1,25, на ісландців 4,2. А ви як вважаєте, хто переможе у матчі і поїде до Німеччини? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Який буде рахунок основного часу матчу? Зараз найбільш популярний рахунок прогнозується 1-0 на користь збірної України. Коефіцієнт 5,5. На рахунок 2-0 уже 5,7. На нічию 1-1 8,2. А от на вікторію ісландців з рахунком 1-0 коефіцієнт 15. Але нам такого не треба. А ви що прогнозуєте? Який буде рахунок у матчі? Основний час. До речі, штучний інтелект також зробив свій прогноз. За даними суперкомп'ютера, якщо Ісландії вдасться вийти на Євро, це стане великою несподіванкою. У 10 тисячах передматчевих симуляціях Ісландія виграла лише 15% поєдинків за 90 хвилин. Тоді як Україна вийшла на Євро без додаткового часу у 66% сценаріїв. Додаткові 30 хвилин, а це нічия в основний час, були потрібні у 18% випадків. Отож, заодно ми перевіримо, як працює штучний інтелект. Хто відзначиться у нас голами у матчі? Довбик, Яремчук, Мудрик? Тут у букмекерських контор фаворит знову Артем Довбик. Далі Мудрик і лише третій Роман. А ось у суперника це Альберт Гудмунсон. Це той нападник, який забив 3 голи Ізраїлю і грає з Малиновським у Дженоа. Найвищий коефіцієнт знову на Матвієнка – 13. Але треба, щоб він забивав не в свої ворота. Хто заб'є гол? Пишіть у коментарях.
Екс-нападник та колишній тренер київського «Динамо» Максим Шацьких дав пораду Сергію Реброву на вирішальний матч. Цитую: «Треба якомога швидше забити гол, і гра буде зовсім іншою. З'явиться простір, а бігти в українців є кому, потім буде легше. Україна буде з м'ячем, буде контролювати його», зазначив Шацьких у коментарі «Динамоманія». Ну це зрозуміло, Макс. Чим раніше заб'ємо, тим має бути краще. Перед матчем з Ісландією наша збірна традиційно багато уваги приділяла теорії та практиці. На тренуваннях відпрацьовували різні схеми ведення гри, удари по воротах, паси та пробиття пенальті. Адже доля путівки на Євро може вирішитися і після матчевої серії. А ви як вважаєте, чи дійде до серії пенальті у матчі? Колишній футболіст київського «Динамо» Артем Мілевський має мрію і хоче, щоб наша команда зіграла з двома нападниками. Цитую Мілю. Найімовірніше почне Довбик, але я б хотів, щоб Україна зіграла у два форварди, і вони обидва зіграли з перших хвилин. Але навряд чи Сергій Станіславович у такій важливій грі буде ризикувати з перших хвилин. Сподіваюся, що у Роми Яремчука буде більше часу, ніж у грі з Боснією. Завдяки йому життя триває, наші грають у фінальному матчі. Добре, що за 10 хвилин він встиг все зробити, але хочеться його бачити більше. Я його пам'ятаю ще малим, коли я був в «Динамо-2», а Яремчук тільки-но починав. Я в ньому одразу побачив задатки. У нас з ним схожий стиль. Я дуже радий за нього, зазначив Артем Мілевський. Головний суддя матчу Україна-Ісландія француз Кліман Тюрпен. 41-річний арбітр у своїй кар'єрі тричі перетинався зі збірною України і фіксував весь час нічиї. У 2012 і 2016 роках кваліфікація на чемпіонат світу, матч проти Молдови 0-0 і матч проти Ісландії 1-1. У відборі на Євро-2020 був матч проти Португалії, і там також Тюрпен зафіксував нічию 0-0. Цього разу нам потрібна фіксація перемоги. Йоханнес Гудьонсон, асистент наставника збірної Ісландії, розповів, на що робитиме ставку його тренерський штаб. Цитую: «У матчі з Україною потрібно зосередитися на тому, в чому ми сильні. Ми реально бачимо потенціал у нашій атакувальній грі з тими футболістами, які у нас є. Є і фізична сила, і технічний аспект, все на рівні. Тому гравці добре взаємодіють. Ми думаємо, що можемо грати ще краще в атаці. Ми забили Ізраїлю 4 голи і могли забити ще. Я не кажу, що ми заб'ємо Україні 4, але нам потрібно надійніше зіграти в обороні, щоб поїхати на Євро», зазначив Гудьонсон. Далі представляємо нашого суперника. Збірна Ісландії. Рейтинг FIFA 73-й. До речі, нижче, ніж у Боснії. У боснійців 71-й. Нагадаю, в України рейтинг FIFA 24. Трансферна вартість усіх футболістів збірної Ісландії всього 70 мільйонів євро. Українців 330.
Середній вік гравців збірної Ісландії 25 років, майже як у нас. 23 гравці суперника грають за межами Ісландії. Найдорожчий гравець – нападник Дженоа Альберт Гудмунсон, 22 мільйони євро, за даними Трансфермаркт. Головний тренер вікінгів Аге Харейде, він норвежець, йому 70 років. Прийняв ісландців у квітні минулого року. До цього тренував Мальме, Русенборг, Брондбю, збірні Норвегії та Данії. Як гравець захищав кольори таких команд, як Мольде, Норвіч і навіть Манчестер Сіті. Правда, було це у 1981 році. Схема гри його команди 4-3-3, але може зіграти із трьома центральними захисниками. Ну що ж, чекаємо, слідкуємо за розвитком подій, чекаємо, яку схему гри оберуть наставники команд, хто переможе. Віримо в Україну разом, разом до перемоги. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Натискайте на лайк прямо зараз. Наші найближчі трансляції футбольних матчів на каналі Перший футбольний. У вівторок три матчі 26 березня. Азербайджан, Україна, Ю-21, молодіжка грає у Баку. Україна, Швейцарія. Вирішальний матч для юнацької команди Північної Македонії проти швейцарців. Нагадаю, що прямі трансляції у нас починаються після 13-ї години у вівторок. Ну і нарешті вирішальний матч Україна-Ісландія після 21-ї години. Всіх чекаємо. Нагадаю, що анонс всіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-спільноті Перший футбольний та соціальних мережах нашого каналу Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже більше 103 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Об'єднуємося і перемагаємо. Слава Україні! Ваш перший футбольний.